Книга з парку. Вона знайшла книгу в день, коли вирішила, що більше не повернеться до цього парку. Стара, пожовкла, без назви на обкладинці. Лежала на їхній лавці. Тій, де вони сиділи разом торік, коли він ще був живий. Мов хтось залишив навмисне, саме для неї. Вдома відкрила, і серце калатало так, що довелося сісти. Щоденник якоїсь жінки. 1916 рік. Місто під час Першої світової. Інші імена, інший час, але перші сторінки здавалися звичайними. Побутові записи, скарги на холод, згадки про чоловіка на фронті. А потім: «Сьогодні впала на вулиці. Підвернула ногу на мокрому камінні біля аптеки. Якась жінка допомогла піднятися і сказала: «Дихайте глибоко, біль відпустить». Чому саме ці слова мене вразили? Вона завмерла. 3 місяці тому вона теж впала. Біля аптеки, на центральній вулиці. Підвернула ногу на мокрому бруківці після дощу. І стара жінка допомогла їй і сказала точно те саме. «Дихайте глибоко, біль відпустить». Збіг. Просто збіг. Вона читала далі, і руки тремтіли. Андрій прислав листа. Написав, що пам'ятає наше дитинство, як я завжди боялася грози і ховалася під столом. Він казав: «Розкажи мені щось смішне, і грім тебе не чутиме». Я досі так роблю, розповідаю вголос спогади, коли страшно. У неї теж був брат Андрій. І вона теж ховалася під столом під час грози. І він казав їй абсолютно те саме, слово в слово. Це вже не могло бути збігом. Наступного дня вона прийшла в парк, бо вдома стіни тиснули. Читала, намагаючись знайти пояснення. Я ходжу до міського парку щодня. Сиджу на лавці біля фонтану. Нашій лавці. Там ми вперше поцілувалися. Це все, що в мене лишилося. Сидіти там і пам'ятати. Вона глянула навколо. Цей парк. Та сама лавка біля фонтану. Де вони з ним? Де вони вперше? Книга тремтіла в руках.
Сьогодні бачила в парку чоловіка з маленькою дитиною, без жінки. Він виглядав таким втомленим, таким самотнім. Хотіла підійти, але злякалася. Що я скажу? Яке право маю втручатися в чуже горе? Вона підвела очі і завмерла. На сусідній лавці сидів чоловік з дитиною у колясці. Сивина на скронях, важкий погляд, напружені плечі. Точно такий, як описувала жінка зі щоденника. Він помітив її погляд і ледь кивнув. Вона швидко відвернулася і продовжила читати. Він приходить щодня. Я теж. Ми не розмовляємо, але мені здається, він такий самий, як я. Застряг у минулому і не знає, як з нього вибратися. Іноді ловлю його погляд, іноді він ловить мій, а потім ми обоє відвертаємося, ніби зробили щось неприпустиме. Вона відклала книгу. Серце билося надто голосно. Наступного дня вона читала далі. Записи ставали коротшими, тривожнішими. Він сьогодні заплакав. Просто сидів і тихо плакав, обличчям до дитини, щоб ніхто не бачив. Я не витримала, підійшла. Хотіла щось сказати, але він глянув на мене і ледь чутно вимовив: «Вибачте, я впораюся сам». Я відійшла. І весь вечір проклинала себе за те, що відійшла. У суботу вона бачила, як він плаче. Тихо, намагаючись приховати, схилившись над візочком. Вона стиснула книгу, відчула, як мить розділяється надвоє. В одній вона встає і відходить, в іншій – підходить. У книзі героїня відійшла. Вона підійшла. «Вибачте», – тихо сказала, я можу чимось допомогти». Він витер очі, намагаючись усміхнутися. «Дякую. Я впораюся сам». Ті самі слова. Точно ті самі. Але вона не пішла. «Я знаю, що ви впораєтеся», – сказала вона, «але це не означає, що маєте справлятися на самоті». Він подивився на неї, здивовано, вразливо, і щось у його погляді зламалося. 7 місяців тому, голос його тремтів. Ракетний удар. Я був на роботі. Вона вдома з дитиною. Дитина вижила, бо лежала в коридорі, а дружина, вона накрила її собою. Вона сіла поруч, не торкаючись, не втішаючи, просто поруч.
Рік тому, сказала вона тихо, міна. Він служив на сході. Мені сказали, що швидко, що не страждав. Я досі не знаю, чи це правда, чи просто так кажуть. Вони сиділи мовчки. Двоє людей, які знали, що слова не допоможуть, але присутність може. Потім вона простягла йому книгу. «Прочитайте одну сторінку, 73-ю». Він взяв, відкрив, читав повільно. Потім підвів очі. Це про нас?» «Про тих, якими ми могли б бути», – сказала вона, – «якби зробили інший вибір». На сторінці був запис. Я більше не бачила його в парку. Пізніше дізналась, почалась евакуація, західні райони під обстрілом. Люди тікали хто куди. Я теж поїхала. В чужому місті, серед чужих людей, я зрозуміла, я залишилась зовсім одна. Не тому, що втратила чоловіка, а тому, що відмовилася від шансу знову відчути себе людиною. Я вибрала біль, бо він був знайомим. Вибрала самотність, бо вона здавалася вірністю. А тепер занадто пізно. Якщо хтось коли-небудь прочитає ці рядки, нехай не повторює моєї помилки. Живі мають жити. Це не зрада померлих, це виконання їхнього останнього бажання. Він повернув книгу. «Я не вірю в містику», – сказав тихо, «але якщо це знак, то я не хочу повторити її долю». Я теж, ледь чутно відповіла. Вони почали зустрічатися в парку щодня. Спочатку просто сиділи поруч, він, вона, дитина між ними, мовчали або говорили про дрібниці, про погоду, про те, як росте малечка, про ціни в магазинах. А ввечері вона читала книгу. І з кожною сторінкою здавалося, ніби автор пише інструкцію. Якби я могла повернутись, я б не мовчала так довго. Я б запитала його ім'я, розповіла про себе, я б ризикнула. Наступного дня вона запитала його ім'я. Олег. Він запитав її. Софія. Якби я могла повернутись, я б не боялася розповісти йому про чоловіка, про біль, про провину. Він би зрозумів. Він теж щось утратив. Я бачила це в його очах. Через тиждень вона розповіла про Максима. Про те, як він любив читати їй вголос перед сном, про те, що вона досі не може викинути старий светр, бо там залишився запах. Олег розповів про Марту, про те, що вони хотіли ще дітей, про те, що останнє, що він їй сказав того ранку, було «купи молока». Не «люблю», не «до зустрічі», просто «купи молока».
Якби я могла повернутись, я б не боялася усміхатися, не боялася радіти. Це не зрада померлих, це те, що вони б хотіли для нас. Минув місяць. Вони почали ходити на каву. Потім у музей з дитиною. Олег розповідав дурниці, і Софія усміхалася. Вперше за рік усміхалася не з вічливості, а оденного вечора, дочитуючи книгу, вона знайшла останній запис. «Сьогодні я остання в цьому місті. Завтра виїжджаю, іду по порожніх вулицях і розумію, я зробила найбільшу помилку свого життя. Не ту, що втратила чоловіка. Це була війна, я не могла цьому зарадити, а ту, що відмовилася від шансу знову відчути себе людиною. Я вибрала біль, бо він був знайомим, вибрала самотність, бо вона здавалася безпечною. А тепер занадто пізно. Якщо хтось коли-небудь прочитає ці рядки, нехай не повторює моєї помилки. Живі мають жити. Це не зрада померлих, це виконання їхнього останнього бажання». І на останній сторінці написано іншим почерком, свіжими чорнилами: «Якщо ти читаєш це, значить, ти на роздоріжжі. Обирай інакше, ніж я. Обирай життя». Софія довго дивилася на ці слова. Потім закрила книгу. Наступного дня Олег написав: «Софія, може, сьогодні не зустрічатися? Мені потрібно кілька справ зробити. Відвезу малу до сестри». Вона відповіла: «Звісно. Все гаразд?» «Так, просто побутові речі, до зв'язку ввечері». «Добре».
Вона провела день вдома, прибралася. Спробувала читати інші книги, не виходило. Думки поверталися до щоденника, до Олега, до того, як несподівано легко стало дихати за цей місяць. Увечері телефон мовчав. Вона глянула на годинник. Вже 9:00. Написала: «Все добре?» Повідомлення залишилося непрочитаним. Софія відкрила книгу востаннє. Потрібно було дізнатися, чим закінчується історія тієї жінки, чи є там щось після евакуації. Остання сторінка, останній запис старим почерком. Сьогодні я остання в цьому місті. Завтра виїжджаю. Йду по порожніх вулицях і розумію, я зробила найбільшу помилку свого життя. Не ту, що втратила чоловіка, це була війна, я не могла цьому зарадити, а ту, що відмовилася від шансу. Я вибрала самотність, бо вона здавалася безпечною, а тепер занадто пізно. І далі свіжими чорнилами.
Але в тебе ще не пізно. Не сиді вдома. Йди». Софія завмерла, серце калатало. Вона схопила куртку і побігла. Вулиці були темні, тривога закінчилася годину тому, але люди ще не вийшли. Вона біжала до його будинку, адресу він згадував, коли розповідав про квартиру. Будинок стояв, цілий. Але біля під'їзду натовп, рятувальники, світло прожекторів. Софія зупинилася, ноги не слухалися. «Софіє!» Вона обернулася. Олег стояв за нею, з дитиною на руках, живий, струснутий, але живий. Я поїхав додому», – сказав він, голос тремтів. Зайшов у під'їзд і раптом відчув, не знаю, як пояснити, наче хтось штовхнув мене назад. Я вийшов, просто вийшов на вулицю, сів на лавку навпроти, і за хвилину. Він не міг говорити, показав на будинок. Верхні поверхи були зруйновані. «Моя квартира там», – ледь чутно сказав він. «Якби я зайшов». Софія не думала, обійняла його, міцно. Дитина між ними заворушилася, але не плакала. «Ти живий», – сказала вона йому в плече. «Ти живий!» Вони стояли на темній вулиці серед руїн і сирен, і обоє плакали. Тієї ночі вони сиділи в її квартирі. Мала спала в імпровізованому ліжечку з подушок. Олег тримав каву, але не пив. «У мене більше немає дому», – сказав він. «Все, що там було, фотографії Марти, речі дитинства, все». «У тебе є життя», – тихо відповіла Софія. «Все інше можна відновити». Він подивився на неї. «Коли я сидів на тій лавці і дивився, як горить мій дім, я думав тільки про одне, що не встиг тобі сказати». Він не закінчив, не треба було. Софія показала йому книгу, останню сторінку. «Вона знала», – сказала вона, – «книга знала і попередила». Під старим записом з'явився новий, свіжими чорнилами, почерком, який же став знайомим. «Ти послухала». Він послухав внутрішнього голосу. Ви обоє зробили вибір жити. Це все, що від вас потрібно було. Решта життя пишіть самі, без моєї допомоги. Ви вже знаєте як. І далі останній рядок. Моя історія закінчилася самотністю. Ваша тільки починається. Через тиждень вони поїхали з міста на кілька днів, до сестри Олега, в безпечніше місце. Потрібен був час відновитися, зібратися з думками, зрозуміти, що далі. Перед від'їздом Софія повернулася в парк, востаннє. Поклала книгу на лавку, на ту саму, де знайшла. Для когось іншого, для когось, хто теж застряг між переднім і майбутнім. Але коли вже відходила, обернулася. Книги на лавці не було. Вона усміхнулася.
Вони не знали, що буде далі. Чи закінчиться війна скоро, чи триватиме роками, чи знайде Олег нову роботу, нове житло, чи зможуть вони стати сім'єю, чи просто залишаться друзями, які врятували одне одному життя. Але вперше за довгий час вони обоє не боялися не знати, бо вони вибрали жити. І поки вони живі, вони можуть писати свою історію. Сторінка за сторінкою. День за днем. Разом.